Христос воскрес всім! Слава Україні!
Буде?
Є така кобилка гуцулка. Дуже розумна. Я, цей чоловік, мій знайомий, я вам хотів показати.
Є.
Скільки кілометрів вам до роботи, Сла?
Чотири.
Чотири кілометри вона біжить, без перекуру, навіть не мокріє.
п'ятнадцять минут.
Скільки?
п'ятнадцять минут.
п'ятнадцять минут?
Ну, чотири кілометри п'ятнадцять минут. Ти що, фірма на фотографує?
Йо, йо. <laughs>
Ти це брат?
Кілько їй рік, Сла?
Я думаю, що це у серпні вісімнадцять.
Ні, серйозно.
Серйозно? вісімнадцять років?
Скільки?
вісімнадцять.
вісімнадцять років. Ну, але вона ще така жива, що цей чоловік сам не оре одну. Сам робить ряди. Все повністю.
Ну, дай крок назад. Крок назад.
То воно йому всі висрати. <laughs>
Ну, мусить, тоді, то тепер треба на мене срати.
Вже пускайте на пашу, Сла.
Ні, що, що день-день па.
Але дивиться, зелений вже.
Та вона хапнула вчора на городі, позавчора ти.
Це щось, це щось типу гуцуликів таких.
Меска вівса і меска меленого.
Оцей чоловік нині робив е- ряди, орали, так?
Ну, оров, сколотив і дерево.
Каже, що, каже, що, що леміс загнув.
Ну, то дивись.
А ну, чекайте.
Загляну.
А ну. Ага. Я вже це. Я колись це робив, вже тепер не роблю. Колись їздили у, в Коломию робити ряди, заробляли там гроші. Ще пацаном молодий був. Не жонатий, ще можна було.
Їдеш за мною?
Та, я сідаю з вами.
Пр, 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 пр.
Помалу би мене лишити.
Є. Їсть, Галю.
Батіг. Батіг не берете в руки?
Ні, ніколи.
А?
Якби потім сів, то ми вже два тамого набори маємо.
Ха-ха.
Хоч вийти? Ану досі.
Ні, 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 я не хочу.
А, ні, ану, ану досі.
Ні, я не хочу, ні.
Пр.
Їдемо файно, спокійно.
Ану досі, ану досі не. Досі не, швидше, що вона робить, як я здіймаю.
Ні, ні, ні. Та я де хочу зараз бути обдертий. Але на ямах не робіть.
Пр.
Прррр. Прррр. Що, на батіг кладуть і все.
Все, кладіть, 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 бо то нічого не буде.
Ну, то ні, то треба ховати.
Пр-пр-пр.
Прррр, га.
Оце
Алло.
називається Галь.
Олена Васильівна.
А цей чоловік, е, звати його Славко,
Старий. Старий дуже давно.
старий, але любить цю справу. Скажіть мені, е, у скільки років ви купили собі коні? Ви
А то, то вже майже було п'ятдесят.
п'ятдесят років.
Сім років назад, в червні, шістнадцятого червня буде сім років.
Сім років, а так то ви не мали. Е, е,
Ні, ніколи. Я вже брата фірманив, але я вірю, тато не більше залежить у колгосп.
мало хто на старість ще починає е, це любити, але це, але е, у Славка і батько ваш мав коні, так?
Ні, ні, це треба любити. Ну, у колгоспі сорок п'ять років фірманив.
Ну, батько сорок п'ять років профірманив кіньми, і Славко мав це, має це в крові, і він це дуже любить. Він це в кобилу пишається на ціле село. Він сам живе у Рунгерах, але працює столяром. Працює столяром в Печеніжині. І він собі кобилку за, запрягає і їде, їде до роботи.
До роботи.
Так. А зараз ми куди їдемо?
Ріди робити.
Робити ряди. Зараз ми йдемо ще, ще заробляти під вечір.
Бабла.
<laughs>
Є, галю.
То ви плугом робите ряди, так?
Ну, так по-українськи.
Все повні. Це сват тут живе, так?
Ну, донька моя.
Донька тут Славкова. І, і Славко так, так як доньці.
Є.
Перед дощем робить ряди.
А я, то, то не їм, я роблю як двоє в цьому, у Феррера.
А, то вже вдруге. <laughs>
Є, Галю, є, є, гайд, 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 гайд. Віжте на місце, чекай, що ти стоїш?
Ні, я хочу показати.
Назад.
Це так як пульт, ні? Каже Славко, що поїхав у нас у місто. Стоять машини. Він пішов у кафешку. Пішов, пішов в кафешку. Машини навколо фіри, і кобила навіть не, не рушила, не вдарила. Що тут дишель, дишель розвора, тут є чим чіпати. Нігде не йде, чоловік собі сидить у кафешці. Хм. Така гуцулочка невелика, але дуже така цікава. Розумна, така дуже адекватна. Вона та чужого не дуже підпускає до, до себе, пускає вуха по собі. А газду признає. Зараз я роблю паузу, ще зараз вам покажу, як ми робимо ряди.
А, а, а.
Як воно називається, Славко?
То.
Кобила.
Галі.
Галі. <laughs> Кобилу звати Галі.
Рр, дай назад. Дай назад, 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 назад.
Є такий орчик дерев'яний, колісниці і плуг. І зараз будуть рядочки робитися. Вона сама ходить, не треба поводирі.
Рр, дай назад, крок.
Кажу вам, те, я, я це не роблю вже, колись робив, тепер зараз, зараз не роблю.
Ждем, є. Їсть. Є, гай, є. Є.
Ха.
Їсть, є.
Тут у нас вже перебито, так? То хтось мотоблоком перебивали чи чим?
Йо, йо, маленько.
Фрезували, так. А зараз, зараз покажемо, що і як.
Їсть, є. Р, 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 р. Легонько, р, га, не лізь. Є. Га, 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 га. Їсть, р, їсть, їсть, є, га. Га, га, га.
На відео виглядає так, як, чуєте? Вона на відео виглядає так, як поні. Ви великий хлоп. <laughs>
Віжте на місце, є.
Але вона дуже-дуже розумна, такий капець.
Віжте, Галю. Я хочу пасі, я не хочу вставати.
Отаке у нас тут є.
Віжт, віжт, р, га, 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 га.
У нас, у нас є, що марком, що по три, по три ряди за раз. А це плугом так. Колись так робили. Ніхто її не водить, вона сама ходить. Трошки мокрувато, кидає десь кебо, але нічого. У нас цього року дуже погана земля, така, ну, забило, що, що є кіцьке, чи як то правильно сказати.
Їж легонько. Їж, їж, їж. Їж, алло. Їж. Падла йде збоку.
Зараз ми покажемо кінечний результат. Трохи мокрувато. Отак воно і робиться.
Їж.
Без, без поводаря, без нікого.
Є, їж. Їж на місце, а. І, р, легонько, р, р, є. Що там, Марію взяла, б'є. Є. А, їж. О, привіт. Оп, їж. Їж. Їж на місце.
Це посторонки не переступає нічого. Вважайте, бо малини.
Ай. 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 Їж на місце. О, привіт.
Колись, колись як я малим був, то я любив цю справу і все мені казали, що колесо має заходити.
Р.
Так треба коні заганяти, аби ліве колесо заходило у ряд.
Ну, їж.
А не був дріт. Ха.
Їж. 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 Їж.
Трошки самому не дуже. Ну.
Їж.
Все розцвітає, весна. І ці яблуні. Ха. Ха.
Розцвітає дуже. Вже закінчуємо роботу, останні ряди. Отак. Так Галя робить роботу.
Але берег не бачить.
Ха-ха-ха. Ні, вона навіть не змокріла.
Що вона не прийде? Вона з'їла рано меску вівса та меску мало.
Даєте вівса?
Ну, а, а що, пасти ні?
Їй багато не треба.
Які тут?
Га?
Які тут треба меска? Вівса ти меска ячменю, хмелю.
Каже чоловік, що дає одну, одну миску вівса, миску, миску ячменю. І все. Вже закінчили роботу. Галі їде на от.
На місце дислокації.
Так.
<laughs>
Це зразу. Зразу як вийде асфальт, зразу починає бігти.
Повний хід.
Так.
Це їй не треба казати навіть.
Кобила не продається, ні?
Ні.
Не продається.
Таке грошей нема.
Чоловік каже, що вона для нього.
Просто, просто таке грошей нема.
Вона для нього.
Що я, як її продати, що можна купити на її місце?
Все правильно. Так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щось буде цікаве, будемо виставляти. До побачення.